Божого вам благословення! В Святому Письмі описано, як Ісус убив усіх царів і їх мобілізовані війська.
Багато віруючих говорять, що в Біблії ж написано: нехай кожна людина кориться владі, бо немає влади, як не від Бога. І той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. Так, написано: коритися, але не поклонятися, не ставити земну владу вище Бога.
Коли влада наказує порушувати Божі заповіді і настанови, то виконувати потрібно Божі заповіді і настанови, а не накази влади – убивати, калічити, грабувати, гвалтувати.
В Біблії показано, як сам Ісус Христос на горі Армагеддон знищує таких правителів та їх війська. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з Ісусом та з військом Його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, і обоє вони були вкинені живими до огненого озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем Ісуса.
Якщо ти поклоняєшся Ісусу, то ти будеш у війську Його. Але якщо ти в усьому слухаєш земних царів, то ти будеш у війську, яке воює проти Ісуса, і яке Ісус знищить мечем.
Сьогодні у світі є закон для грішників і благодать для людей, що народилися від Бога, живуть у Дусі Божому і наповнені Божою любов'ю. Ми бачимо, що Ісус помер за спасіння людей, і бачимо, що Він мечем знищує величезну кількість людей з їхніми правителями.
Ісус помер за спасіння тих, хто прийняв любов і милість Божі, і живуть по вірі Божій. А знищує Він вбивць і грабіжників, грішників, які порушують заповіді Божі і виступають проти Бога.
Тому кожен повинен визначитися, в якому він війську – Ісуса Христа чи земних царів, що воюють проти Бога.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.